Ми зібралися в цей чудовий день, День подяки ще ми кажемо, що це жатва. Жатва дві тисячі двадцять чотири. І постійно наша сцена інша. І подяка нашій молоді, ідейникам, які подали хорошу ідею, оформити її так, як ми її бачимо. Це, можна сказати, авторська робота нашої молоді, і благослови їх Господь за це. Завжди інакше. І в цьому унікальність. Ну, я для себе е, завжди беру уроки із сцени, тому що жатва – це не просто слово, це серйозний період в житті. Як і природи, як землі, так і людини. Тому варто над цим задуматися. Жатва. Це не просто так воно пройшло, хтось вклав труд, хтось потрудився, хтось посіяв. Правда, от все почалося з сімені. Сім'я, все почалося. Тут і сім'я певного роду, певного виду. І в нашому житті також все починається із закладеного якогось сімені, сімені, сім'ячка. Христос колись сказав, що подивіться на ниви, як вони побіліли. Як вони побіліли і вже готові до цієї жатви. І Христос своїм трудом, своєю місією, яку Він виконав за ці три з половиною роки активного свого життя і проповіді Євангелія, проповіді Царства Божого, Він підготував цю почву, щоб хтось ввійшов в його труд. І в місті вони радувалися, там на небесах. Ми також ввійшли в чиїсь труд, браті і сестри. Ми війшли в чиїсь труд в церквах наших. Це певний період, певна робота, певна, певна сили були потрачені, роки, можливо. Молоде покоління входить в труд старшого покоління. І Христос сказав, ви не трудилися над чимось, але ви війшли в труд їх. Учні вміло в час, в день П'ятидесятниці ввійшли в цей труд, коли вони вже самостійно почали сіяти це слово. Але Христос почав сіяти його. Блаженні нищі духом, блаженні ті, які радуються, блаженні годними за царство Боже, блаженні. Він почав сіяти слово о Царстві Божєм.
І ці посіви колись дійшли до нашого серця. І в наше серце був момент, коли було посіяне Боже Слово. І воно принесло всходи. Появився колосочок, появився оце всходи, взошло, взошло. І з'явився плод покаяння. І ми названі були в той момент, в день нашого іскуплення. Ми запечатлені Духом Святим. Слава нашому Господу! І з'явилося нове ім'я у книзі життя. Ім'я Спасенний, Спасенна, дитина Божа. Тому стоїть за це дякувати нашому Господу. І особливу увагу, правда, жатва. Воно чимось запам'ятовується, воно якось впечатляє нас. От я пам'ятаю жатву, ну, приблизно вісімнадцять років тому назад. От вона мені чомусь запомнилася. Вийшов тут мій старший син, сюди на сцену, тут ще й кафедри не було, тут була кафедра, тут ми, браті, проповідували. Вийшов мій старший син тут на сцену, у нього було тут така візуальний перець, і він називався болгарський перець. І він розказував вірш «Я болгарський перець». І от сьогодні, до сьогоднішнього дня, коли я їм цей перець, я згадую цю сцену. Чесним словом кажу. <laughs> Такий, знаєте, болгарський, червоний. От згадую цю сцену. <laughs> От як воно буває. Я хочу сказати вам, що в один час, в один момент настане такий час в житті нашому, що ми кожний опинимося в ролі одної візуалізації тут на цій сцені. Зверніть на неї увагу. Ми опинимося в цій ролі. Я думаю, ви всі догадалися, де ми можемо опинитися. От де? От якщо глянути на сцену. Не на мене дивіться, а на сцену тепер. О, брат підказує. В один прекрасний момент всі догди одного, які сидять в цьому залі, опинуться в ролі і на місці вагів. Ми будемо на цій шальці, на одній із шалок ми будемо взвішені. І це є дуже серйозно. І тому, що відбувається сьогодні в нашому серці, в нашому житті, це є дуже важливо. Тому стоїть нам подумати, як один чоловік почув у своєму житті слово «текел», Мене було не так страшне. У Парсін не так було страшне це слово. Ну, подумаєш, Бог розділить уже царство, віддасть його іншим. Ну, царював до цього часу, далі вже не, не буду царювати. Ну, от так сталося. Або, наприклад, там поставив кінець времени твого царствування. Ну, це ще таке. Но коли він почув слово «текел» і його розшифровку, напевно, колінка не так почали битися. Ти взвешен на весах і найден очень легким. Дорогі брати і сестри, кожен із нас опиниться на шальці Божих весів. Є Божі ваги, Божі, вони дуже чутливі. На сьогоднішній день придумано винахідниками дуже багато різних вагів. Є ваги такого роду, є електронні ваги. І на одну із шальок вагів ставиться мірило, еталон. Кілограм, наприклад. Це еталон. Є музей еталонів, де є кілограм, де є метр. Еталон, стандарт. І от на Божих весах опиниться з одного боку Божий стандарт, а з другого боку наше з вами життя. Колись Соломон написав такі слова, що в очах людини будь-який шлях здається прямим, але Бог взвішує душі. І в іншому місці ще сказано, що чистий в очах людини його шлях чистий, але Господь взвішує серця. Є певне суб'єкти, які Бог звішує і які мають вагу. Навіть повітря воно має вагу. Сказано в Писанні такий вислов: легше пустоти. Уявіть собі, повітря має вагу. І вона взвішена, ця вага. Тим більше душі людські, але вони можуть бути звішені виключно на Божій вазі. Божа вага є. І жалко про те, що людина часто забуває про існування цієї ваги, як колись забув Валтасар. Він думав, що все йому дозволено, все йому можна. І він переступив межу.
Да, він царював, панував, всіх покоряв, як кажуть, владу свою поширив на вся і все. Ну, але прийшов час, коли він переступив цю межу. І було взважено, діло було взважено. Тому я закликаю кожного із нас сьогодні подумати над тим, що ми сьогодні поставимо на іншу частину ваги. З іншого боку буде стандарт Божий. Наприклад, любов, наприклад, прощення, наприклад, сострадання, кротость, смиренномудрие, віра. Сьогодні ми чули. Если будешь веровать, увидишь славу Божию. Інколи ми ставимо і якби вагу, акцентуємо увагу на чуді Божому. Но Христос в цій історії, яку ми сьогодні чули, Він підкреслив важливість слави Божої. Не тільки чуда Божого, але слави Божої, яка являється в Його волі, совершенній волі Божій, являється слава Божа. Дорогі брати і сестри, Господь взвішує серця і взвішує душі. Дійсно, в наших очах, в моїх очах, нехай буде, багато було шляхів, які мені здавалися правильними. Багато було шляхів, які здавалися мені чистими. Чистими думки, чистими відносини, чистими поведінка. Но все це на Божих весах виявилося дуже-дуже занадто дріб'язковим і дуже легким. Тому в нашому житті варто подумати над тим, щоб справи наші, думки наші, поведінка наша, слова наші, які теж мають вагу, відповідали Божому стандарту, який прописаний на сторінках Святого Письма. І все орієнтується на Божу любов, на Божу милість і Божу благодать. Оце стандарт, оце мірило Боже, згідно якому будуть звішені наші з вами діла. Ти взвешен на весах і найден очень легким. Він навіть цього і не, про це і не здогадувався, що відбувається зважування на Божих весах.
Колись Іов молився так: Господи, страдання моє взвішено. О, если би належним чином, своїми словами скажу, о, если би належним чином було взвішено моє страдання, або мой вопль. Дійсно, воно тож, теж перед Богом має вагу. Страдання, вопль. Скільки сьогодні, правда, чаша страждань наповнюється, наповнюється міра, наповнюється міра. А з іншого боку є Боже, Божий стандарт стоїть. Ми його не знаємо, коли воно почне і грати, коли воно вирівняється, як воно, яку воно вкаже ціну, яку вагу, коли Бог прийме рішення. Це у владі Божій. На сьогоднішній день багато сліз пролито, багато страждань, багато вопля несеться до Бога, до неба. Ми не знаємо ні часу, ні моменту, ні рішення того, яке вже прийнято на небі Богом. Бог автономний у прийнятті таких важливих рішень. Наша з вами задача сьогодні наповнювати цю чашу молитов за наших ближніх, рідних, кому важко, хто опинився в складних ситуаціях, як сьогодні ми вже чули. Сьогодні хтось, а завтра можемо бути ми. Ніхто від цього не застрахований, але на Божі веси, на Божу вагу ми можемо добавити нашу з вами навіть слезу чи нашу з вами молитву. Нехай нам Господь допоможе. І ще одно хотів би я підмітити один приклад із Біблії. Я прочитаю одну молитву одного персонажу біблійного. Я свідомо не назву ім'я, яке там написано. Це для того, щоб ми відповіли, ну такий міні-тест для нас. Хто це був, кому належала ця молитва, в якій дуже багато було суті, які, які, який зв'язаний із тим, що людина сіє, те і буде пожинати. Це принцип жатви насправді. Пам'ятаємо про це. Як кажуть, це питання нехай буде на домашнє завдання для кожного із нас. Принцип посіву і принцип жатви. Апостол Павел про нього чітко сказав.
Що людина посіє, те і пожне. Сеющий плоть, от плоти пожнет що? Тление. Чи змінюється з часом цей принцип, скажіть мені? Не змінюється, і він не зміниться. Не при яких обставинах, тому що це визначено Богом, що людина посіє, те і буде жати. А сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Пам'ятаймо, дорогі брати і сестри, те, що ми сіємо, воно має значення в результаті ваги, яка буде покладена нами. Скільки буде важити наша справа, наша душа, наше серце, скільки, яку воно буде вагу мати відносно Божого еталону. А якщо буде легеньке, легеньке взвешен і найдено очень легким. Біблія нас попереджає. Вот шесть, что ненавидит Господь, даже семь. Глаза гордые, сердце надменное, руки, проливающие невинную кров. І там є одне місце, сеющий раздор між братьями. Це ненавидить Бог. Це нам так здається, що воно нічого не вартує. Це воно якось пройде, заживе. Но це ненавидить Бог і Божі глаза. Коли людина сіє раздор між братями. Так написано в Біблії. Тому, якщо десь колись ми мали відношення, я, наприклад, мав відношення до раздору між братями, ми маємо пам'ятати, що це ненавидить Бог. І це прийдеться пожинати. Тому що сказано, хто сіє вітер, що пожне? Бурю. Не просто вітер. Задує там вітерець і обійдеться. Не обійдеться, тому що це Божий біблійний принцип. Сеющий ветер пожнет бурю. Сеющий неправду, що пожне? Біду. Дорогі брати і сестри, но сеющий в дух, от духи пожнет жизнь вечную. Послухайте, якщо ми не будемо стояти на стражі нашого серця, стражі наших думок, наших відносин, ворог душ людських не пропустить нагоду посіяти туди зерно розбрату, зерно недовіри, зерно ненависті, зерно зневірства. Ворог душ людських не пропустить такої нагоди.
Притча Ісуса Христа про це є чудовий доказ для кожного із нас. Коли люди спали, прийшов ворог і посіяв ці плевели між зерном. Тому стіймо на стражі наших з вами сердець, які думки ми допускаємо по відношенню ближнього, які у нас відносини складаються з Богом. Може, ми дуже сильно зайняті іншими, як кажуть, масою. Колись золото і срібло було тщательно звішено в народі Божому. Воно також мало вагу, бо воно мало відношення до Дома Божого. Золото і срібло, каже, тщательно, дуже тщательним образом запиши і поваж, і віднеси, і відклади в Домі Божому. Цій роботі були, були, як кажуть, <clears throat> приписані до цієї роботи дуже такі скіп-, щепетільні, прискіпливі люди, які не пропустили грама. Не так, скільки важить, три з половиною, пишемо чотири. Ні. Якщо три кома тридцять п'ять, то значить так. Як вони визначали чіткість, це інше питання. Ну, але пунктуальність – це також важлива. Дорогі брати і сестри. А зараз молитва, і ми будемо йти до завершення. Послухайте. «Возрадовалось сердце мое в Господе, вознесся рог мой в Боге моем, широко разверзлись уста мои на врагов моих, ибо я радуюсь о спасении Твоем. Нет столь святого, как Господь, ибо нет другого, кроме Тебя, и нет твердыни, как Бог наш». Я читаю текст, а ми думаємо, кому належить ця молитва. Не умножайте речей надменных. От яка наука, які пророчі слова? Не умножайте речей надменных. Дерзкие слова да не исходят из уст ваших. Яка глибока наука? Яка небезпека таїться, якщо це зовсім в протилежний бік? Який результат надменних слов наших, надменних мислей наших? Що ми сіємо, куди ми сіємо? Дерзкие слова да не исходят из уст наших. Ибо Господь есть Бог ведения, и дела у Него взвешены.
Бачите? Принцип Божий, він незмінний до сьогоднішнього дня. Коли ми чуємо про жатву, коли ми приклади приводимо, коли ми пісні співаємо, коли ми насолоджуємося все, всім, що відбувається, пам'ятаємо, що діла у Бога всі взвишені. Слова, діла, думки. Лук сильных преломится, а немощные препоясываются силою. Сытые работают из хлеба, а голодные отдыхают, даже бесплодная рождает семь раз, а многочадная изнемогает. Господь умерщвляет и оживляет, низводит в преисподнюю и возводит. Господь делает нищим и обогащает, унижает и возвышает. Господь сотрет препирающихся с ним, с небес возгремит на них, Господь будет судить концы земли и даст крепость царю своему и вознесет рог помазанника своего. Даже частиною цієї молитви була, було пророче слово про помазаника, який прийде на цю землю, нашого Спасителя Ісуса Христа. Я думаю, що кожен із нас, хто читає Біблію, знає, кому належать ці слова. Якщо ми сьогодні переадресуємо їх для себе, ми не помилимося. Тому що Господь взвішує діла. І в тій ситуації, в тій життєвій історії так сталося. Ця людина, я думаю, що всі назвали ім'я уже, їй було ім'я Анна. Вона посіяла це слово, вона посіяла це слово за обіцянки. Господи, якщо ти даш мені дитя мужеського пола, я віддам тобі його во всі дні, на всі дні життя. Там нехай служить. І пройшов час, вона завагітніла, і на світ з'явився останній суддя Ізраїля – Самуїл. Дорогі брати і сестри, вона посіяла цю обітницю, вона раділа цьому дитяті. Воно росло на її очах, кормилося у її грудей. І коли було отнято дитя від груді, в силу вступили слова обіцянки. Що обіщав, ісполню у Господа спасіння. Отакі слова, вони мають вагу. Вони щось варта перед очами Божими.
І тому в порівнянні з нашим життям, скільки є таких слів, на превеликий жаль, що вони просто залишаються словами. Словами о прощенні, о милості, о примиренні, о любві, о милосерді. Тому нехай нам Господь допоможе. І коли вона вчула ці слова, да утвердить слово Господь, вишедшее із уст твоїх. І прийшов день, прийшов момент, коли вона віддала це дитя для служіння Господу. І в результаті прозвучала ця молитва, в якій було сказано о помазаннику і о том, що діла у Господа всі взвішені. А Богу нехай буде слава по віки вічні. Амінь.